Новий день, передвиїзну інспекцію роблю, стукаю по колесах. Фредлайнер стоїть безкапотник. Це з тих самих, що возять речі. То колесо не спущене, то воно просто стоїть так на бік. А виглядає, бачите, так якби підсіло трошки. Починаємо наш шлях на сьогодні. Я тут замонтував камеру, прикріпив до вікна лобового. Трошки щось наріжу сюди, якісь моментики, а так ціле відео поставлю, напевно, знову ж таки на другий канал, на який в мене немає часу. У мене вже там одне відео чекає, як я через Оклахому Сіті переїжджав. Вже десь місяць назад, певно. Я не маю часу його зробити. А оце горнуть сніг. <laughs> Гарно так. Краса. Люблю, як сніг так летить. Люблю навіть як по такому легкому снігу їхати траком чи машиною, а взаді така курява стоїть. По дорозі містечко Реджайна.
Take the entrance to the right on.
Містечко невеличке. Клімат близько арктичний. Такий собі великий райцентр.
In one hundred meters, turn left on Range Road one seventy-three.
Зараз я заїду тут на відстійну площадку, майданчик такий для траків, якщо його там не засипало. Обід, а далі буду рухатися далі. Обідання завершено. Камера так стоїть, я на себе її не перевертаю, бо вона там зафіксована, на ходу незручно. Вже потім, як буде щось треба цікавіше знімати, то зніму її, а так. Нехай буде прикріплена. То я там хотів побубоніти трошки, то відпустив газ і побубонів. Дуже люблю оцей звук, коли він йде десь з гірки особливо, і, і звук гірського, гірського гальма. І він так робить бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Це в мене ще глушак є. Так, в глушаку нічого нема всередині, але глушак є. А якщо б його зовсім не було, це звук би взагалі солодкий такий був, соковитий.
До речі, в мене була перевірка. Оцей інспектор перевіряв, і я його запитав, чи то можна би було, щоб той глушак забрати. Ну і що ви думаєте, пан інспектор сказав? По книжці не можна, але тут майже всі їздять без глушака. Каже, то не парся. Красунчик Кеша, Галіна бричка стоїть і Галюсенька. Але тут нічого буде зараз не чути, то вибачайте, глушити не буду машину.
Привіт.
Нічого не чути, так. <laughs> Ходи сюди, Галюн. Йдемо тут ззаду. Ззаді сховаємося трошки. Давай е, маленьке інтерв'ю, тому що зі своїми друзями я глядачів наших дорогеньких знайомлю, а тепер потрібно про тебе. Розкажи, хто ти є, що це за, ти, за така дівчина гарна?
Та з села я.
Села. А корову мала?
Мало.
Кіко.
Коров одну.
А куцьок кіко?
Ой, багато.
А маєш тепер більше?
Маю.
<laughs>
<laughs> Маю не більше, а більшу.
Більшу куцю. Добре, люди, такий гарний вечір. Я продовжую рух, я пішов на другий круг. На Штати, їду далеко, в штат Арканзас. Я з Арканзасу приїхав на Альберту, на Калгарі. Потім переїхав на Едмонтон, завантажився і вантаж йде на Арканзас. А так я хочу до Нового року побільше бабла зароб... заробити, закосити, щоб потім мені після Нового року була можливість трошки відпочити. Кажи, папа. Дружиночка вже поїхала моя. Цукерочки привезла. Кави привезла. Молодчинка. Галюнечко, як будеш дивитися, ти сама краща.
Рушаймо. Зараз я в селі Моріс. Вінніпег звідси на північ, Штати за півгодини на південь. Їду в Штати, в мене ще буде часу. Зараз скажу, звідси година п'ятдесят шість. І мені цю годину п'ятдесят шість потрібно використати по максимуму, щоб, по максимуму, щоб встигнути за два дні доїхати в Арканзас до цього місця, куди мені потрібно. Бо близько немає де стояти. Хто знає, Little Rock, це мені від міста Little Rock ще годину на південь. І я подивився так по тих картах, по всьому, я не побачив там ніяких нормальних місць для стоянки, де я можу запаркуватися пізно вже. Я з літа ніяких не побачив нормальних таких. Перед Little Rockом є, але це мені не на руку. Не на руку тоді, що... Коротше, я собі тут планую, а вам пробую роз'яснити, а думаю, думаю, що це не буде і цікаво особо, бо то в тому, хто крутиться, той розуміє, про що я. А так в мене, кажу, сімдесят п'ять відсотків людей з України дивляться. Тому в загальному суть головне донести, а деталізуватися, мабуть, мабуть, не треба. Веземо з вами такі великі паперові е, рулони. Великі-великі, такі один рулон на ширину причепа, ну трошки вужчий. І на висоту десь, може, метр двадцять, десь так. Галя, щоб виїхати сюди, ну, звідси, ось цього місця до Моріса, десь, ой, з Моріса, де ми зустрічалися, до місця, де ми живемо, приблизно годину їхати. Не знаю, де в районі дев'яносто, може, кілометрів, я приблизно вам так кажу. Може вісімдесят, а може і сто. От такі у нас тут пробіги, просто щоб приїхати, е, побачитися, одяг замінити, холодильник вставити, заставити їжею. Ви зрозуміли. Добре. Вимикаюся, а там побачимо. Мабуть, вже і завтра буду вмикатися. У мене тут нічого не планується. Кордон, Штати, ночівля. А завтра буде новий день. Дякую, що сьогоднішній провели зі мною. Я собі спираюся на спиночку і на релаксоні валю далі.
Далекобійники. Подивіться, що незвичного я тут побачив. Військи САФ. У мене такі САФи були на причепі Когель дев'яносто дев'ятого року. Отакий старичок. Як в мене, тільки Петербілт називається. Негабаритний причіп тягає. Вантаж, верніше. Почався новий день. Погода ось така. Мете через дорогу. Якщо дивитися очима, то страшніше, а на камеру, то воно краще виглядає, бо камера якось по-інакшому то все сприймає. Попереду ще поки що видно габаритні вогники автомобілів, тому, тому їдемо. Буде не видно, то будемо не їхати, будемо стояти. Заїду сюди на зону відпочинкову, бо потрібно там одні документи відправити, відсканувати. О. Галя дзвонить. Привіт, Галюнечка. Але ти сказала. Я тут просто зараз знімаю відео, якраз мікрофон увімкнутий. Я до тебе, от я людям скажу, що я кажу привіт, Галюнечко, а, а Галюнечка каже привіт, Славчику. <laughs> Так, моя кобра каже.
Добре, моя рідна коброчка. Люди, я вас вимикаю, буду обідати, розмовляти зі своєю малявкою, а потім увімкнуся ще. Сиджу я тут обідаю і дивлюся, якась машина під'їхала взаді. Там в зеркалі. Якщо видно, пікап Chevrolet Silverado. Місця без, ну, безліч тих площадок, ліній, де можна стати, став чомусь за мною. Такого ще в мене не було. Наобідалися, можна їхати. Вітер страшенно сильний. Аномально просто. Вітер буває тут сильний, знаєте, але ну, це просто аномалія якась. Але він мені дує в спину і, і в, так як в задній кут правий причіпа. Тому трошки воно не найгірший варіант. Трошки в правий бік, трошки в задній кут. Їхати можна, оскільки я важкий. А тут на прапори можна... Зараз, зараз. О, на прапорчики можна на будинку подивитися, який вітер. Що аж оцей прапорний шток, палка ця, вона нагнулася трошки. Через камеру не видно, але я вам кажу. Я пробую, в яких окулярах краще їхати, коли сніг такий мете. Чи ось в таких, чи може ось в таких. Давайте разом з вами подивимося. Так, це зовсім без окулярчиків. Це з окулярчиками звичайними. А це з жовтими. Все це ж саме треба спробувати, коли заметіль буде така конкретна. Коли вже не буде видно через дорогу, як їхати. Ну, по дорозі, як не буде видно оцих ліній роздільних, то тоді надівати е, жовті окулярчики і дивитися, що, чи вони допомагають, чи ні.
Цукорочку з'їв. Був тут зверху ще один поверх, то вже нема. Їдемо. Місто Омаха, Консил Блафс. Їдемо на мийку, бо ми дуже брудні вже. Такі красивенькі тут на мості конструкції є.
Мабуть, думають, що будуть на вечерю їсти в Макдональдсі. А я думаю, як то воно є, що брудний не можу їхати, бо то дуже негарно, і то як я вже в чисту зону заїхав, де немає снігу, де немає оцієї солі посипано на землю, нічого не хляпає. Як то негарно брудним їхати. Заїжджаєш чи до клієнта на розвантаження, чи ти, чи просто, чи просто по дорозі, чи десь хоча б на станцію, де провіряють траки, так, на цю зважувальну. Якщо офіцер дивиться, що в тебе брудний трак, на якому там сантиметр болота висить, ну то воно привертає увагу до тебе зразу. А так чистенький, коли господарський такий, все, все класно, їдеш собі і радієш. Але на наші канадські долари зараз буде сто п'ятдесят доларів ця мийка, мийня. Починається мийка. Я просто кайфую тут. <laughs> Для мене в цій роботі одне з самих кращих задоволень, коли я заїжджаю на Blue Beacon. Вони тут класно миють з всякими хіміями, ваксами. Я виїжджаю чистенький такий, ну просто класно. Такий в мене є пунктик трошки. Я дуже багато, я завжди, от ще в Україні, як в мене було своє, свої траки. Я в Одесі там на стоянці, ну, в народі бетонка називається. Зараз поставлю вас тут і вам розповім. Оця стоянка бетонка називається в Одесі, і на ній мийка була. І я там мився чуть не кожен тиждень. Ну, через тиждень, мабуть. Кучу грошей промив. Але мені то було дуже до вподоби, я то любив. Так само і тут, як в мене була чорна Вольво, чорний причіп, теж її дуже часто мив. Бо вона чорна, вона гарна, як помита. Так, йду платити. Заплатив, получилося Так, розповім, що вийшло. сорок два долари. сорок два долари п'ятдесят центів – це ми, миття самого тягача. тридцять вісім шістдесят миття причіпа. І десь дев'ять шістдесят це вакс, поливають ваксом тягач сам. Причіп я не поливаю ваксом, він білий, йому все рівно, чи там на ньому вакс є, чи нема, бо на своєму чорному причіпі я поливав ще й причіп ваксом. Тобто дев'ять шістдесят і сім доларів сорок центів це прополощуть низом. Там є такі сопла, і воно під тиском низ трака прополоще. І не знаю, можливо, причіпа ще. На це все податок шість вісімдесят сім. Получилося сто чотири дев'яносто сім. Дзинь! І нема. Помили. Я завжди виходжу подивитися, чи нічого там не відірвали, чи капот закритий. Ну і полюбуватись потрібно ж. Подивіться, те вітер такий сильний, що воду, залишки води зверху, він просто отак. Жах. Жахливий вітер. Все, Кеша красунчик. Поїхали. Нам ще сьогодні десь дві з половиною години треба їхати, щоб за завтрашній день добратися до місця призначення. У мене вже на карті пам'яті небагато залишилося часу, а, а ще багато роботи. Ще, ще хотів знімати десь, не знаю, ну, більше, ніж година. Ну, якщо є година чистої пам'яті, то, ну, всі, всієї пам'яті, То поки повідрізаєш там якісь лишні кусочки, якісь таке все, то воно значно менше. А якщо це відео воно має вийти на декілька серій, я думаю, то потрібно, потрібно купити ще одну карточку на запас, я так думаю. Колись. Люди хороші. Всім добра бажаю, а я пішов спати. А ви не перемикайтеся, бо наступний кадр буде завтра. Вітер мені помагав другу половину дня їхати. Першу половину дня в мене солярка падала, стрілка на показнику дуже швидко. Я так вже прикинув, що десь шістдесят на сотню. То перша половина дня, а друга половина дня мене такий сильний вітер просто пхав. І газувати мало що приходилось. І в загальному, в цілому вийшло. Вийшло непогано, так як має бути. Все, до завтра.